Три типи людини, властивості яких ми можемо застосовувати в духовній роботі. Перший – фантазер, другий – культурист, третій – шарлатан. Перший – фантазер. Це той, хто не бажає жити земним буденним життям. Навпаки, він бажає робити щось творче. І теж людина, яка працює над собою, бачить картину майбутнього свого досконалого стану. Вона бажає увібрати в себе світло, що над головою. Другий – культурист. Наполегливий у досягненні мети і має залізну дисципліну. Він не їсть і не п'є просто те, що трапляється на очі, адже в нього є мета життя. Культурист будує своє тіло і м'язи, що якісно вище субстанції жир. Він може в житті багато чого досягти, адже інвестував у завзятість щодо досягнення своєї мети, м'язовий ріст із мінімальним відсотковим вмістом жиру. Адже в матеріальному тілі м'язи – це як добро, а жир – це як зло. І ми працюємо над собою, над нашою метою, але наша робота над внутрішньою людиною. Теж і наша робота вимагає крайньої завзятості та дисципліни. Власне кажучи, ми внутрішні Шварценеггери. Ми розвиваємо в собі гігантські внутрішні м'язи. Третій – шарлатан. Підходить вельми хитро і майстерно до своєї роботи. І ми повинні вельми ухитрятися, щоб досягти поставленої мети. Адже у внутрішній роботі маєш справу зі своїм его, яке набагато сильніше за тебе. Треба его перемагати, але не намагатися його знищити. Воно нам потрібне зараз і ще стане в пригоді в майбутньому.
А та частина его, що залишилася, яку ми самі не можемо виправити нашою духовною роботою, наприкінці всіх наших виправлень освітиться найсильнішим світлом. А тому, щоб працювати над собою, треба обов'язково давати трохи своєму его, щоб не заважало. Скільки? Скажімо, кинь йому кістку з царського столу. Треба робити його спокійним і задоволеним, інакше воно надто заперечить. Наприклад, хто бажає кинути куріння, має застосувати хитрість. Нехай розкладе цигарки скрізь, на письмовому столі, на кухні, на спальному столику, в туалеті тощо, щоб скрізь, куди б не кинув погляд, міг їх побачити. І ось щоразу, коли він їх бачить, то каже «потім». Його его, зовнішня людина, чує це і заспокоюється, у неї залишається надія. Після закінчення якогось циклу внутрішньої роботи, опрацювання уроку, розділу книги тощо, ми відчуваємо внутрішній м'язовий біль на зразок того, як культурист відчуває від занять із гантелями і штангою. Знай, що і ця твоя внутрішня робота тебе побудує. Що більше зможеш витримати, то більше радості потім відчуєш.